Китайці зайшли на Донбас і навіть далі. Приватні компанії з К Н Р почали освоювати окуповані райони України. Про це повідомляє видання N V, New Voice. Китай готується відкривати свої виробництва для видобутку ресурсів на територіях України, які захопила Російська Федерація. Наразі компанії з К Н Р відбудовують заводи на окупованих росіянами землях Сходу України та постачають місцевим підприємствам техніку. Усі очікують підписання мирного договору, щоб почати повноцінно працювати. От бачите, ми думаємо, що тільки українці хочуть миру. Китайці також. Їм працювати треба на українських землях, захоплених росіянами.